Знаєте, вже давно в Україні набрали популярності не просто перукарні, а барбершопи, в яких ви можете не тільки постригтися, але й випити віскі, пограти PlayStation, скуштувати кави та інше. І такі заклади вже добрались і до села. І так уявіть собі, в сільському барбершопі.
А, так.
О, добрий день!
Добрий день.
Добрий день, дякую, що прийшли.
Добрий день.
От ваша випивка. З вас 50 гривень, все, будьте здорові.
А, ні-ні-ні, я постригтися прийшов.
Я почув, ніби ви постригтися прийшли.
Ну, я прийшов просто постригтися, все правильно.
Пу-пу-пу. У нас за 2 роки такого ще не було. Слухайте, чекай, а може ви вон замість того, щоб постригтися, в PlayStation пограєте?
Ну, в принципі, PlayStation можна.
О, супер, супер! Шкода, що в нас нема PlayStation. Це, а вам точно треба стригтися, чуєте? Та якщо тако, тьфу, о, тако прилизати, та й ви не такі вже зарослі, таке враження, що максимум рік тому стриглися, ну? Нормально, нормально виглядаєте. Нащо вам стригтися?
Ну, неділя, хочеться в неділю гарно виглядати.
Ви що, хочете стригтися в неділю? Та ви що, а що люди скажуть? А якщо священнику донесуть? Але то буде
Точно, неділя. Давайте краще вип'ю, все-таки неділя. За неділю!
за неділю. О!